Діти, ну куди ви від мене тікаєте? Я ще вашу домашню роботу не перевірила. Доброго дня! Я поганий вчитель на ім'я Ненсі. Приємно познайомитись. Мої любі, пригощайтесь, пригощайтесь. Мене звуть міс Еліс, і я самий кращий вчитель у школі. Учні мене обожнюють. Ах, от чому діти так кричать. Міс Ненсі, ви знову прийшли лякати моїх учнів? У школі заборонено використовувати телефони, носити кросівки, розмовляти, їсти і... порушник. Стояти. У нас заборонено довге волосся, і тобі про це відомо. Доведеться їх відрізати, такі правила. Ось так набагато краще. Можеш іти на уроки. Прошу. Доброго дня, міс Ненсі. Як ти посміла прийти до школи з таким яскравим макіяжем? Все змити. Терміново. Що? Що ви наробили? Порушення правил – це не жарти. Мамі вдома поплач, а мені не треба. Швидко на уроки, поки догану не зробила. Ох, і куди тільки дивляться батьки. Ану, стояти, Ітан. Я тебе бачила. Ну скажи мені, ти що, не знаєш, що таке чорно-біла шкільна форма? Не знаєш? Ну так я тобі покажу.
How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at
Готово. Ось так виглядає набагато краще. Провалюй. Ох, як же я люблю свою роботу. Привіт, міс Еліс! Як вам мій прикид? Крутий? Вау, просто неймовірно, який крутий. Ставлю десять із десяти. Хто наступний? Ого, Мейбл, який у тебе гарний макіяж. Просто неймовірно. Жовті тіні та стрілки чудово підкреслюють твої очі. двадцять із двадцяти. О, Брітні, що з тобою? Чому на тобі чорна форма? Ні, так справи не підуть. Все треба терміново міняти. Не хвилюйся, зараз міс Еліс тобі допоможе. Ось так вже набагато краще. Зараз переробимо твою зачіску і зробимо гарний макіяж. Ну-ка, покрутись. Брітні, ти просто чудова. Найкращий образ сьогодні у тебе. Ну все, все, сідай на місце. Ми починаємо наш урок. Хто ж піде до дошки вирішувати приклад? Ну, друзі, це ж елементарно. Я знаю відповідь. Ви реально повірили, що все буде так просто? Ну вже ні. Ви тільки подивіться на це. Упевнена, ви ніколи не зможете це вирішити, і у всіх буде незадовільно.
Ну, як вам таке? Отак, бачу страх, бачу паніку в ваших очах. Цього я й добивалась. Ей, прийди до тями, поки міс Ненсі не помітила. Діти, я розумію, що завдання складне, але Джес з ним справляється. Молодець, ось твоя шоколадка. Хто наступний? Іди сюди, Мейбл, дорогенька. Давай, я в тебе вірю. Трохи не туди і не сюди. Ось так набагато краще. Молодець. Тримай шоколадку. О, Ітан, сподіваюсь, ти підготувався. Ага, квадрат. Бачу, в тебе невеликі складнощі. Давай я тобі допоможу. Ура, молодець! Ітан, ти склав іспит. Отримуєш перше місце. Ура, як здорово! Дякую, міс Еліс! Друзі, хочу нагадати, щоб ви навіть не намагались списувати. Вже повірте, я просканую і піймаю кожного. Мамочки, вона на мене дивиться. А навіщо так хвилюватися, якщо нічого приховувати? О, Ітан, куди це ми ліземо? Шпаргалки? Ви тільки подивіться на цього сміливого нахабу. Ну нічого, зараз ми з тебе все витрясемо. Якщо ти забув, то до мене на контрольну зі шпорами заборонено. До речі, у тебе неуд. Хто ще хоче отримати погану відмітку? Джес, може ти? Мейбл? Мейбл. Помічена шпаргалка на руці. Мейбл, треба позбавитись від твоєї руки з підказками. Не хвилюйся, боляче не буде. Ні, будь ласка, міс Ненсі. Я вже все стерла, бачите? Ай, неуд, відстій. Потрібно швидше загуглити правильну відповідь. Ай, о ні. Джес, ти посміла скористатись телефоном. Тепер можеш про нього забути. Я хіба не казала, що телефони у школі заборонені? Казали, міс Ненсі. Тільки, будь ласка, не викликайте маму. Ну, які ж у мене дурні однокласники. Кенні, я тут. Кажи правильні відповіді. Повторюю, в третьому варіанті відповідь буде: о ні, міс Ненсі! Ніколи не намагайтесь мене обдурити. Я стежу за кожним. Два плюс два. І яка ж відповідь? Ох, Ітан, Ітан, давай я допоможу тобі. Дивись, у тебе є два кітката. І у мене. А разом у нас їх скільки? О, я зрозумів. Дякую, міс Еліс. Зараз я напишу відповідь. Три. Молодець, але це неправильно. Ох, важкий випадок. Ітан, давай по-іншому. От ти з'їв дві ложки морозива, а потім ще дві. Разом вийшло чотири. Правильно? Так, чотири ложки. Ітан, дивись. На небі один зірка, два, три та чотири.
О, Ітан, а от кіно, дивись. Тут чотири полунички. Зрозумів? А тепер повернемось до контрольної роботи та напишемо відповідь чотири. Правильно ж так? Здорово! Ура! Ура! Я вирішив! Ви найкраща вчителька! Динозавр такий ар, а акула нападає і відбувається бій століття. Як же це круто! А що там із Джес? Вона заснула? Друзі, ви це бачите? Любі мої, ви зовсім не висипаєтесь. Тому сьогодні ви будете лежати в ліжечку, поки я читатиму вам підручник з історії. Усі попили молочка і тепер можна лягати спати. Давним-давно у тридев'ятому царстві, у тридев'ятому государстві. О, вже поснули. Ну, нехай відпочивають малюки. Раджу усім детально записати про те, що ви дізналися про анатомію черепа. На контрольній запитаю. Ой, як же клонить до сну. Джес, Джес, прокинься. Давай же. О, ні, вже пізно. Бачу, на моїх уроках тебе клонить до сну, Джес. Ну нічого, зараз підбадьоримось. Є один перевірений спосіб, який сон як рукою знімає. Ось так. На цьому електричному стільці ще нікому заснути не вдавалось. Заряд бодрості вже пішов. О, ні, бідолашна Джес. Ой-ой, не заздрю. Запам'ятали, що треба змішувати? Я вдруге показувати не буду. Ех, може, якщо я тихо та обережно пройду позаду, то міс Ненсі не помітить, що я запізнився. Так, у мене вийшло. А, міс Ненсі, пробачте за запізнення. За запізнення у мене є покарання. Ти до кінця року будеш сидіти прикованим до парти і скребти жуйки. Давай, давай, поспішай, жуйки ще багато. Яка ж це гидота? А ця жуйка буде бонусом за незадоволене обличчя. Ну що, вдало попрацювати, а я на перерву. Що, міс Ненсі, ні, не лишайте мене тут. Ласкаво просимо на географію. О, глобус сказав, що я поїду до Африки. Доброго дня, міс Еліс. Пробачте, я трохи затримався на перерві. Нічого, Ітан, з усіма буває. А взагалі сьогодні передсвятковий день. Пропоную закінчити з навчанням і піти усім разом потусити. Так, міс Еліс, ми дуже хочемо. Так, це більш весело, ніж сидіти в спекотному кабінеті. Юху! Хто найкращий вчитель? Звісно, я. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!